Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати суп з сочевицею і копченими реберцями. Він виходить такий яскравий, апетитний, смачний і, я б сказала, затишно домашній. Саме те, чого хочеться в прохолодні дні. Крім того, готується дуже легко. Для супу нам знадобиться 4 столові ложки сочевиці, це десь 80 грамів, морквинка грамів 100, цибулинка, картоплинка, шматок кореня селери десь приблизно 100 грамів і, звичайно, копчені реберця, теж вагою приблизно 100 грамів. Ну і трішки спецій, 3 горошинки духмяного перцю і десь десяток чорного перцю і лавровий листочок. Так, відправляю реберця у горщичок, нарізаю картоплю кубиками, а всі інші овочі дрібними кубиками. Так, тепер черга сочевиці і спеції. У мене такий ось невеличкий лайфхак, ситочко для чаю, який я для чаю, власне, ніколи не використовую, а використовую для спецій. Так їх складаю і вішаю на бортик. Додаю чайну ложку солі і заливаю все це окропом.
І тепер треба поставити це на плиту. Отже, ставлю на плиту, вмикаю спочатку середній нагрів, навіть такий більш середнього. А коли закипить, зменшу до мінімуму і буду варити ще 20 хвилин. Так, моє варево покипіло 20 хвилин, додаю лавровий листочок і вимикаю вогонь. Переставляю на декілька шарів газет і загортаю в тепле простирадло. А тепер переставлю цю всю конструкцію в зручне місце, ще накрию теплою ковдрою і залишу так на 1,5-2 годинки. Так, 1,5 годинки пройшло. І тепер я витягну ситечку. І оскільки в нас два реберця, а їдоків три, я їх зараз дістану і поріжу, щоб ніхто не пішов ображений. Опля. Так. Тут навіть кісточка сама відділилася. І повертаю це все назад в горщичок. І тепер можна наливати. Я дуже люблю такий спосіб приготування супу. Дуже зручний, економить багато часу. Бачите, 1,5 години пройшло, а він все одно гарячий. І на моєму каналі вже є два рецепти подібного способу приготування. Можете зайти подивитися, посилання буде в описі до цього відео. Сподіваюся, цей супчик вас зацікавив. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь, буду дуже рада, коли завітаєте на мою кухню. Смачного! Тримаймося міцно!